Всім привіт! Я маю отаку книжечку. Дивіться, вона зроблена абсолютно своїми руками. Бачите, сторінки. Та приблизно, не знаю, скільки сторінок, десь, думаю, п'ять, шість, десь шість сторінок, сім чи вісім. І ось така цей. Щоб зробити книжечку, нам треба три листка а чотири. В наявності нема клея, і ми використовуємо такі папери липкучі і знімаємо оцю пленочку і тоді клеїмо. Ми беремо, згинаємо ось так, потім розкладаємо і ще раз тільки ось так вже треба. Краще не спішити, а акуратно це зробити. Гарно при цей і далі ось тако робимо. Потім, бачите, оцю лінію беремо ножниці та вирізаємо. Чекайте. Вирізали оці кусочки. Тепер можна склеювати. Але ми це зробимо, якщо ми будемо ще робити от з паперу таких ще по ще таких вісім штук. Таких буде. Ми, я думаю, що в нас буде десь вісім е, листків. Ви можете зробити більше, якщо ви хочете. Беремо і робимо то все саме. І на другому листку також це будемо робити. Так. Тепер знову розкриваємо. Знову складаємо. І тепер знову вирізаємо. Вирізали і знов на одну кубку. Потім гарненько отако цей. Тепер з цього буде книжечка. Ви можете розмалювати, якщо хочете. Якщо не хочете, можете отаку за цей, щоб як ніби там таємно, всяке таке. І ще один листок. І робимо то все саме. Беремо, згинаємо, Відкриваємо. Потім ось так перевертаємо, тепер знову згинаємо. Краще гарно, але довше. Ось так рівнесенько. Тепер беремо і це вже останній раз ми вирізаємо. Ось так. Тепер беремо, ставимо ось так, ось так на одну кубку. Ми би трохи тяжкіше робили, якщо би ми би, якщо б у нас був в наявності клей, ми би тут не клеїли на цей. Якщо у вас є в наявності клей, то ви тут мастите і ось тако приліпаєте і робите ось так, щоб воно сильніше цей. Тільки вам не раджу е, робити таким густим клеєм, а таким звичайним. І вам не раджу цей е, такий густий клей, а такий звичайний клей, е, бо той густий, е, якщо попаде крапелька води, він взагалі все, він розмокне і все. Я вам раджу такий звичайний. Або взагалі, якщо ви хочете гарячим клеєм. Е, да, пальчиковий точно згадав. І дивіться, я не маю тої, такої штуки, то я беру і в мене така спеціальна штука. Я знімаю оцю якусь пленочку, чи як вона називається. Е, трохи тяжко вона знімається, але все одно зняв. І в кубку гарненько все цей. Е, Баромакс це називається. Але не можна переплутати сторону, бо якщо цей, воно не буде сторінок. Трохи не так. Я показав, як вам неправильно забув сказати. Це неправильно. Тако. Якщо у вас е, великий цей листок, то треба вам не так, щоб було гарненько. Щоб одинаково скріплювало, і тоді можна буде це. У нас отако. Ось тако. І тепер беремо на другу сторону. І ось тако робимо. І трохи кривенько, бо воно трохи приліпилось. І Ось так. І дивіться, яка у нас класна книжечка. Підпиши, підпишіться, будь ласка. Для вас не тяжко, а для мене приємно. І ось така в нас книжечка получилась, але не забувайте, що треба по багато раз її скріплювати. І е, по бажанню можна намалювати малюнок, як ви хочете. І бачите, деякі сторінки можуть навіть відвалюватись. Я про це й говорю, що треба їх також скріплювати, кожну сторінку. І треба дивитись. Бачите, вже не вилітає ніяк. Тільки оця. Я про це і говорю, що якщо отако поклеїти, воно буде ось так. Але ви не відкриєте цю сторінку. Буде тільки одна сторінка. Е, я наступне відео буду цей. Подумаю, як його зробити. І потім ще одне відео буде. Як зробити кошельок? Я вже тільки що придумав. Так. І дивіться. Коротше, треба нам зробити ось так. І ми отако зараз будемо над цей. Це вже трохи буде сильніше. Бо багато раз мені треба буде вирізати. Тільки краще тонко. Чи як там називається? Ой. І тоненько. Тобто, дивіться, ми беремо, якщо у вас взагалі є цей папір, бо я перший раз цього папіра був бачив, е, ми були купили. І дивіться, коротше, ось таку клеїмо. І ще робимо трохи цей. Головне, щоб було це не криво. І ми вже трохи воно краще тримається, але ще раз так робимо. І тепер ми знову знімаємо. І ще поставте лайк, якщо вам сподобалось. Якщо ні, можете не ставити лайк.
Е, і, і, і цікаво, як вас звати. Можете написати, як вас звати в коментарях. І ось так. Я вже, бачите, доробив ось так. А якщо клею, просто так само робите на кінчику і приклеюєте, знаєте, ось так. Коротше, на серединку цей поставили і ось тако закриваєте швидесенько і ось тако цей. По бажанню, якщо ви хочете цей, чи скільки я раз я вже говорю це, там може я говорю по два рази, нічого. То е, я отаку цей, зараз порахуємо, скільки сторінок тут. Раз, два, три. А, і ще трохи відпало. Треба дуже уважно дивитись, може ще щось відпаде. Ні, далі вже ні. Бачите? Я якщо не уважний, то воно може просто випасти і все. Якщо я не уважний. І ось так знову робимо тоненьку е, таку лінію. І також там, де цей, можемо поставити будь-де. І ось так у нас виходить. Потім ви можете поставити на паузу, тобто трохи цей швидше, бо це все саме. Це майже то все саме, але якщо ви забуваєтесь, то можете знову дивитись і так по багато раз. І скоро вже буде закінчуватись відео, бо я не знаю, як ви хочете там малювати. Якщо б я би знав, то я би навіть би ще вам показував, як малювати, але я не знаю, як ви хочете. Це вже включайте вашу фантазію. І ось так. Знову вирізаємо цю полосочку. Коли ми виріжемо цей, покажемо дві наші книжечки разом, як вони будуть. І обов'язково дивіться ще, як зробити ще кошелька і класного кораблика, який плаває по воді.
Е, він буде отакий десь. Е, От тако всяка наклейка. Це той, до речі, такий самий папір. Він трохи тут порвався в мене, бо я щось неакуратно клеїв. І дивіться, тут ставите якісь карточки. А тут ви можете поставити якісь там гроші чи що. І закриваєте. Все. Посилання м, в коментарях. Три, два, один. Все. Отакий у нас. Е, на цьому достатньо. І в нас ще є. Е, потім ми ще покажемо зараз е, ще один кошельочок, тільки трошки інший. Це другий кошельок. Тут ви ставите карточку. От, і ем, це навіть трохи надійніше, мені здається. А це також те все саме. Кошельочок також з цього паперу багато. Отак от зробив і закріпив. Його навіть розмалювати можна. І на цьому все. Всім пока. До зустрічі!